Перехід на вугілля сьогодні став нормою для багатьох підприємств, установ та станцій України. Цей твердий вид палива у нинішніх умовах економічно вигідніший, аніж газ і мазут, стверджують фахівці. Бурштинська ТЕС, що знаходиться на Івано-Франківщині, не виняток. Завдяки такій економії тут вдається щороку за власний кошт здійснювати ремонти та реконструкції.
Бурштинську ТЕС запустили в дію сорок п'ять років тому, а з дві тисячі другого станція працює у так званому Бурштинському острові. Нині вона основний постачальник електроенергії для Івано-Франківської, Львівської і Закарпатської областей. Крім того, по п'яти лініях цей місцевий продукт передають на експорт у Європу. Завдяки підвищенню цін на електроенергію тепер працювати стало економічно вигідніше, кажуть її керівники.
Стало вже економічніше нам працювати і надійніше після того, як підняли ціну на електроенергію, яка не піднімалася довші роки. Ціна на паливо зростала з кожним місяцем, навіть не, не роком. Це нам, ми працювали в деякій мірі на збитки. Зараз ми за травень місяць маємо прибутки, і це досить позитивно в нашій економічній діяльності.
Триматися на плаву допомагає і те, що станція працює на вугіллі. Завдяки цьому твердому виду палива можна зекономити чималі кошти, кажуть її керівники. А тому газ і мазут, хоча вони і вигідніші для ТЕС, тут використовують лише як резервне паливо для зупинки енергоблоків і пускових режимів.
Коли ми затратили в червні місяці дві тисячі одинадцятого року двісті п'ятдесят п'ять тисяч нуль вісімдесят вісім тонн умовного палива, якщо переведемо його в натуральне паливо, і розрахунок простий, на вугіллі це натуральне паливо складало би триста п'ятдесят сім тисяч сто двадцять три тонни натурального вже палива. Газу двісті двадцять дві тисячі двісті двадцять дві, два мільйони триста шістдесят вісім тисяч метрів кубічних. І мазута, відповідно, сто вісімдесят сім тисяч дев'ятсот шістдесят тонн мазута. Це в натуральних величинах. На газі ми будемо мати в два з лишнім рази більше затрат, на мазуті майже в три рази більше затрат, якщо б ми виробляли електроенергію на відповідно тих видах палива, які дуже дорожчі.
Перехід на вугілля має як плюси, так і мінуси у роботі. Попри економію, викиди в атмосферу від цього виду палива чималі. Втім, на Бурштинській ТЕС за якістю вугілля ретельно стежать.
Вугілля зараз при такій роботі, як зараз є, сім-вісім блоків, е, постійно працює, то десь десять-дванадцять тисяч тонн вугілля в добу ми спалюємо. Є в нас служба спеціальна, є пробовідбірники на паливоподачі, які постійно приходять ешелон, і вони беруть аналіз з кожного вагона, беруть аналіз вугілля. Ну і крім того, у нас є ваги на наших конвеєрах подачі вугілля, є ваги, де це все вугілля постійно зважується. Відправляємо ешелони, з котре вугілля, ну, не підходить по якості, ті ешелони відправляються.
А ще покращити екологічну ситуацію допомагають щорічні ремонти та реконструкції. Нещодавно за рахунок власних коштів на Бурштинській ТЕС замінили електрофільтри. Завдяки цьому викиди в атмосферу зменшилися до сімдесяти відсотків. Крім того, подача пилу в пильники тепер відбувається під розрідженням, а це зменшує запилення приміщень. Незабаром на станції заплановано будівництво нового енергоблоку потужністю шістсот шістдесят мегаватт з новими електрофільтрами та сіркоочисткою. Таке нововведення, переконують фахівці, значно покращить екологічну ситуацію на Івано-Франківщині.